Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви, як і я, обожнюєте вінтажне кіно, я впевнена, що ви дивилися «Денну красуню». Я просто обожнюю цей фільм з Катрін Деньов, і мені завжди було цікаво подивитись на її психологічний образ. І я, як психолог, хотіла б вам розказати, хто така Северина насправді, чому так сталося і чому цей фільм випередив свій час. Отож, перша сцена – молода, красива француженка Северина, чиє ім'я, до речі, означає «строга», зі своїм гарним чоловіком їде в кареті. Чоловік говорить, як сильно він любить свою дружину. Він говорить, яку ніжність він до неї відчуває. Але вона каже, що самої ніжності їй недостатньо, і вона хотіла б відчувати щось більше до нього. Тоді він в пориві ярості каже кучерам, аби вони схопили її, побили її батогом і зґвалтували. Але це все виключно фантазії нашої Северини. Насправді нічого цього немає. Але кожен день вона мріє про це. Вона малює в своїй голові фантазії доволі мазохістичні. Давайте подивимося, хто ж ця Северина у реальному житті, не фантазійному. А вона аристократка, дуже багата молода француженка, яка вийшла заміж за П'єра, успішного, багатого аристократичного лікаря. Вона живе в центрі Парижу, в неї є прислуга, в неї начебто є все, про що може мріяти жінка, але вона не може знайти собі місце. Їй скучно, нудно, вона постійно думає лише про свої фантазії, вона їм придається, вона їх смакує. І врешті-решт, саме її фантазії переводять молоду, багату француженку у дешевий бордель, де вона починає працювати з найагресивнішими клієнтами. І ви можете спитати, а чому неможливо було завести коханця, наприклад, якщо їй не вистачало пристрасті? Про це ми поговоримо трошки раніше, і це неймовірно цікава частина. Ми можемо з вами пофантазувати, що Северина вийшла заміж, це 70-ті роки, незайманою. Її чоловік був ніжний, чутливий, але не давав їй тої пристрасті, про яку вона мріяла. І якщо ми згадаємо взагалі коло архетипів Тома Четуінда, то ми згадаємо, що ми всі народжуємося принцами і принцесами, хорошими дівчинками і хлопчиками. Але у пізньому підлітковому віці У кожного з нас виникає бунт. Бунт проти всього, що називають в суспільстві хорошим. Тому так важко переносити підлітків. Але в тому числі це і сексуальний бунт, і він дуже важливий. Важливо зрозуміти, хто я, чого я хочу, відчути своє тіло, відчути, що мені подобається, що не подобається. Але Северина не хоче дізнаватись про своє тіло. Вона хоче залишитися хорошою дівчинкою. Татко взяв хорошу дівчинку і віддав її хорошому чоловікові. Що тоді відбувається з людиною? Всю цю пристрасть, все це бажання вона замикає в собі, ховає десь дуже-дуже глибоко. І що там відбувається в цій глибині? Воно трансформується в щось жахливе. Так виникає перверсія. Тобто, коли ми дуже сильно щось придушуємо, наприклад, сексуальне бажання, як в цьому випадку, воно трансформується, воно стає чудовиськом і все одно вимагає вийти назовні. Наприклад, коли я працювала з Асоціацією сексопатологів України, то я дуже багато працювала з чоловіками, в яких була психологічна імпотенція. І ви знаєте, чому виникає, здебільшого, як я зрозуміла з практики, психологічна імпотенція у чоловіків? Тому що колись в нього з'явилася якась фантазія, але вона його настільки злякала, що він вирішив, що краще я взагалі поставлю блок на свою сексуальність, ніж я можу зробити це у реальному житті. Так дуже часто буває. І так сталося з нашою Севериною. Тому для неї варіант мати коханця був не варіант, тому що тоді це Северина була поганою дівчинкою, яка зраджує своєму чоловіку. А так, вона створила цілу нову особистість, така субособистість. В неї було своє ім'я Бель де Жур. Вона курила, вона займалася агресивним сексом, вона не мала жодних докорів сумління, тому що це взагалі була якась окрема людина, яка ніби нічого спільного з Севериною і не мала. І на якийсь час оцей баланс, він працював для неї. Вона просто розцвітає, вона відчуває себе сексуальною, гарною, грайливою, вона починає навіть охоче займатися коханням зі своїм чоловіком. Він взагалі просто в захваті, його все влаштовує. І я знову ж таки з практики можу сказати, що на самому початку, коли у людей в тривалих стосунках хтось з'являється на стороні, то спочатку інтимне життя, воно стає тільки кращим. І Жінки можуть часто не здогадуватися, що у чоловіка з'явилась коханка, тому що він стає веселий, класний, у них класне сексуальне життя і таке інше. І навпаки, і з чоловіками та сама історія, що чоловіки не знають, що у жінки з'явився коханець. А чому так буває? Ну, по-перше, я вже сказала, що з'являється гармонія, тобто людина отримує те, чого вона не отримувала до цього. А по-друге, все ж таки сексуальне життя, не забуваємо про це, це стимул, реакція. Чим більше ми займаємося коханням, тим більше нам хочеться. Чим менше ми займаємося коханням, тим наше лібідо все нижче, нижче і нижче, тому що немає потреби, тому воно згасає. Тому що в природі, ну, наприклад, зараз немає з вами партнера. Ну, тому ми цей процес знижуємо. І все так чудово, все так неперевершено, але так же не може відбуватися постійно, правда ж? І наша Северина, наша Бель-де-Жур, життя її летить у прірву. А стається так, що вона зустрічає в борделі бандита, якого звати Марсель, який закохується в неї, який просто божеволіє від неї, і він хоче, аби вона належала тільки йому. Він влаштовує їй сцени ревнощів, він б'є її, він переслідує її, і вона боїться, що вся ця історія стане явною, і вона вирішує покинути бордель. Тим паче, що нещодавно друг її чоловіка П'єра впізнав її в цьому борделі. Вона вирішує все покинути, повернутися до чоловіка, бути знову хорошою дівчинкою, але вже занадто пізно, тому що Марсель, він стежить за Бель-де-Жур, він знаходить її в її будинку, і він каже, що якщо вона не піде з ним, він все розкаже її чоловікові. Але вона не хоче йти від чоловіка, тому що насправді, як би це дико не звучало, але вона його кохає. Так, її такою дивною, хворою любов'ю, але вона його кохає. Марсель йде, і тут ми чуємо, як лунають вистріли. Це Марсель стріляв у П'єра, чоловіка Северини. І далі ми бачимо останню сцену фільму, де виявляється, що П'єр залишається сліпим, абсолютно паралізованим, в інвалідному візочку. І до нього приходить його друг, той самий, який впізнав Северину в борделі. І він вирішує розказати все П'єрові. Чому? Тому що, ну, то уявіть, як він себе почував. Він все розуміє, все відчуває на рівні душі. І він думає про те, що його молода, гарна, чудова дружина, яка ні в чому не винна, вона змушена жити з інвалідом. І аби зняти цей тягар, він вирішує розказати все П'єру. А Северина тільки рада тому, тому що, по-перше, вона зможе доглядати за чоловіком вже без цього тягаря брехні, а по-друге, тепер її мазохістичні бажання трансформуються. Тепер вона завжди буде змушена бути жертвою, але вже не сексуальних бажань, а її сексуальне бажання знову трансформувалося, і вона жертва чоловіка, який залишився абсолютним інвалідом з її провини. І оцей клубок мазохістичних думок, почуттів, він буде з неї назавжди. І ні, вона більше б не пішла працювати в бордель. Вона так би і залишилася з цим П'єром і навіки була б до нього прикована, кожен день відчуваючи оце bittersweet, так, і гірке, і солодке відчуття провини, болю, страждань і насолоди. Саме тому це неймовірно глибока драма, яка, була просто культовою не тільки через велику кількість еротичних сцен, а й через психологічну глибину нашої героїні. Тому, якщо у вас є якісь потреби, якісь проблеми, ви соромитесь, набагато екологічніше для вас буде з ними пропрацювати, закрити цю тему і більше до неї не повертатися, аніж жити в цій шафі і думати, що воно ніколи не вирветься. Воно обов'язково знайде вихід, обов'язково вийде. І наслідки, вони будуть непередбачувані. Якщо у вас є якісь побажання стосовно наступного фільму, то я була б дуже рада. Я ще дуже хотіла б зняти про те, як небезпечно гратися з відчуттями чоловіка, а саме я б хотіла обговорити фільм «Лора». І якщо вам буде цікаво, також обговорити фільм «Віднесені вітром». Я бажаю вам гарного вечора. Па-па!